Що є свобода? Добро в ній яке є. Кажуть, неначе воно золоте є, ніж бо не золоте, зрівнявши все злото проти свободи, воно лиш болото.
двадцять першого листопада Україна має не лише особливий день в календарі, не просте свято, День гідності і свободи, а по суті маніфест прав людини.
Цього дня восени дві тисячі четвертого та в листопаді дві тисячі тринадцятого року наші люди вирішили довести собі та й всьому світові, що ми люди вільні. Для нас важливі демократичні цінності, свобода, волевиявлення та Україна. Нами неможливо керувати, нав'язати якусь політику чи поневолити, адже ми, браття козацького роду.
І в честь свята ми бажаємо нагадати собі і цілому світові незаперечні докази нашої національної ідентичності. Розпочинаємо першу сотню наших доводів.
Аж ось і наші перші докази.
Мова, пісня, мистецтво.
Традиції, культура, фольклор.
Ще з часів Київської Русі для нас не було меж у реалізації свого культурного потенціалу.
Тому стіни прикрашались малюнками. У монастирях писали книги, а вдома співали душевні пісні.
Хіба недостойні люд- люди здатні на це?
Чи можна в неволі творити мистецтво? Звичайно, ні.
Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Іван Франко – це все діячі, що зробили величезний внесок у свободу українського народу. Тож будьте певні, ми не підведемо.
Для нас свобода – це можливість вибору, віросповідання, цінностей, музики та й загалом вибору сюжету для нашого життя. А ось, до речі, і всі вони. Обирай собі до смаку.
Шана, розуміння важливості кожного подвигу, повага – то все цінності народу, свідомого та сформованого. Чудовий доказ нашої ідентичності.
Замилування нашою природою, оспівування в казках, літературі, образотворчому мистецтві. Лише люди вільні здатні оцінити її велич, а люди творчі оспівати її.
Гідність українців полягає і в здатності відстоювати свою націю на різних змаганнях та конкурсах. Ми щиро вболіваємо за наших, бо наші завжди найкращі.
Так ніхто й не кохав. Через тисячі літ лиш проходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.
Володимир Сосюра це писав, певно, і про здатність українців кохати загалом. Тож красива поезія, вміння цінувати красиве та кохати – ліричні докази нашої ідентичності.
Наука, винахідливість, допитливість для нас важливо розуміти, а не сприймати вже готовим. Тим-то й ми вирізняємось, тому ми й називаємось українці.
Вміння експериментувати, одвічний пошук, розмірковання над суттю – саме це надає стимул для кращого життя в Україні.
Любов до батьків, їхня підтримка та відданість. Ми достойні доньки й сини не лише власних батьків, а й всього українського народу.
Екологічність – свідоме ставлення до ресурсів нашого довкілля та його підтримка. Нам не все одно, тож ми тут уже на шляху європейського розвитку свідомості.
Пам'ять для когось це пустий звук, для нас це вдячність. Людям, що доклалися до незалежності України, тим студентам, що розпочали Революцію Гідності, і Небесній Сотні, що віддали своє життя заради українського кращого майбутнього.
Ось і зараз, на восьмий рік війни, ми продовжуємо гідно боротися за свободу, знищуємо всю нечисть і на полі бою, і в головах, вичищаємо назви вулиць, бібліотеки від російщини, телефони від їх музики. Шкода, що ми не зробили це вісім років тому.
Таким був її початок. Найголовніший доказ і посил всьому світові. Не корилися раніше і зараз голови не схилимо. Україна понад усе. Україна у нас одна.
Це ті події, які творилися уже в наш час. І своїм дітям ми розповідатимемо про сміливих українців, які впевнено йшли до своєї мети, а ми продовжимо їх рух.
Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році світ визнав кордони України. Бажаємо відновити її межі вже найближчим часом. Ми гідні цього. Ми ж українці.
Не втомлюємося дякувати всім захисникам та захисницям нашого миру та спокою. Це ще один незаперечний доказ того, що наша нація сформована. З квітами ми готові зустрічати тільки наших українських визволителів. Так і буде.
Повертайтесь додому живими та неушкодженими. Вас тут так чекають.
Адже що таке гідність? Це набір певних позитивних якостей характеру, які дозволяють бути впевненим у собі, бути вільним у своїх думках та діях, але абсолютно нікому не завдавати шкоди, бути українцем.
Ми доведемо світові цю просту істину. Українська нація вільна, сильна, незламна, гідна кращого життя та світлого майбутнього.
Зараз ми навчилися жертвувати власним комфортом заради загальної перемоги України. Навіть виключення світла, планове чи аварійне, не здатне зруйнувати нашу віру в перемогу.
Майдан – це не просто центральне місце нашого міста, це вже символ все ж тої гідності та свободи, адже ще з козацьких часів всі питання вирішувались на Майдані.
І сьогодні ми дякуємо Майдану, що змінив хід історії. Бо у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках все йшло явно не туди. Тож Майдан – то було правильно.
Наші батьки гідні жити у вільній мирній країні. Наше завдання зробити це можливим для них, тож для цього нам потрібен основний доказ – справедлива перемога.
А отже, вона буде, бо закони Всесвіту прості. Не можна вільну людину зробити рабом. Це неможливо.
Нам вистачить сили, знань та мудрості відбудувати нашу країну. Ми не боїмося роботи та викликів. Це ще один доказ нашої гідності.
Свобода – це рух вперед, до своєї мети, до щастя.
І нехай у нашому зверненні не прозвучала вся сотня доказів, це просто шанс кожному з нас тут і зараз зробити свій внесок у загальну перемогу добра. Наш шанс перемогти.
Що є свобода? Добро в ній яке? Питав Григорій Сковорода. Ми б не розмежували ці слова. Добро то і є свобода.
З Днем Гідності та Свободи України!